Леся Українка. Казка про Велета. Давно, в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю, я чула казку, чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина, без тенденційної мети, бо він же був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в рими строю. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу за горою. Вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас, трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. Та навіть в груші тій старій ми певності не мали. Хто знав, про що її гілки на мигах промовляли. А найстрашніші нам були оті ставні тополі, що вшикувалися в ряди запевне злої волі. Бо все те, запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом позмагався. Той велет сильний був колись не тілом лиш, а й духом. Всі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом. Його збороти не могла ніяка міць ворожа, поки на нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не встрелив велета Господь своїм ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать, ні, часом кара Божа, спіткала велета у сні пригодонька негожа. Ліг велет, думав на часок, та й спить уже століття, землею заснітився весь і марить про страхіття. Бо скористали вороги з його важкої млості, безкарно точать з нього кров і трощать білі кості. Вже оснували тіло все залізними дротами, припали до глибоких ран неситими ротами. Не раз до серця глибини сягають хижі руки, а велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки.
Часами болісно у сні наморщить густі брови, тоді стинаються й шумлять гаї, ліси, діброви. Як дошкулить несвітський біль, він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля здригнеться. Та не бояться вороги, гадають, ет, примара! Але ущухне Божий гнів, минеться й Божа кара. І встане велетень з землі, розправить руки грізні і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Все, що налипло на йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось. Нам обом волосся стало дуба. Коли ж він стане? Тремтячи спитала я хлопчину. За рік, сто рік чи за безрік, а може, й всю хвилину? Тут раптом вихор налетів, і дерева здригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана стороно моя, далекий рідний краю, щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю. Єгипет, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот тринадцятого року.